Творчість і талант Мирослава Коцюлима залишили яскравий слід в історії українського театру. Мирослав Коцюлим прожив своє акторське та особисте життя з великою любов'ю до людей. Тому й не дивно, що у артиста багато шанувальників та поціновувачів. Вечір пам'яті видатного актора, режисера, світлої людини Мирослава Коцюлима зібрав шанувальників творчості митця, рідних, друзів та побратимів по сцені. Присутні тепло ділилися своїми спогадами про співпрацю з актором. Справжньою подією вечора стала презентація книги під назвою «Душа осяяна театром», яка побачила світ завдяки старанням дружини актора Олени Коцюлим, однодумців і шанувальників таланту митця.
Ця книжка для мене це пам'ять про мого найближчого друга, про мою любов. Ця книжка є, це другий пам'ятник великому неповторному акторові, який щедро дарував свій талант щиро, з любов'ю людям, віддавши себе сцені всього до кінця.
Кожна роль актора була прикладом високого професіоналізму і яскравого таланту. Театр для Мирослава Коцюлима був його життям, вірою, надією і любов'ю. І, як сказав народний артист України В'ячеслав Хім'як, з відсутністю Мирослава Коцюлима вистави, у яких грав актор, втратили свій аромат. У трудовій книжці актора стоїть один запис про місце його трудової діяльності – Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Усе життя, свій талант і свою любов Мирослав Коцюлим віддавав саме йому. Тож хай книга, що побачила світ, стане квіткою до букету пошани талантові великого артиста та увіковічнить пам'ять про нього.